Про історію науки. Більшість джерел, які присвячено історії науки, не аналізують причини винайдень. Зазначають про сутність самого винаходу, рік, науковця та країну приналежності. Відкриття не з'являються самі по собі, з нічого. Їм передують певні знання. Спонукають до відкриттів особисті прагнення вчених та потреби у вирішенні задач. Викриття та аналіз причинно-наслідкових зв'язків між досягненнями дозволяє обґрунтувати умови здобуття та причини, які до цього призвели, дозволяє глибше усвідомити історію розвитку науки. Цей канал присвячено невідомо про вагомі досягнення українців у винайденні найпотужніших засобів програмування, які невідомі світовій спільноті програмістів, оскільки ці досягнення приховувались тоталітарним комуністичним режимом. У цьому каналі викриваються причинно-наслідкові зв'язки щодо зародження програмування.
Вподобайте відео та підпишіться на канал про історію українських інформаційних технологій. Зробіть ваш невеличкий вагомий внесок для підняття авторитету України на міжнародному рівні. Дякуємо. Дивіться нас!